Маршрутний автобус «Рута» та легковий автомобіль «Volkswagen» зіткнулися у Полтаві на вулиці Небесної Сотні, у районі так званої Кам'янки. Аварія сталася сьогодні вранці, близько 8 години. Очевидці розповідають, удар був сильним, унаслідок чого легковик зазнав значних пошкоджень.
Їхали, їхали людина, то він летів, розвалив он пів машини.
За попередньою інформацією патрульної поліції, водій автомобіля «Volkswagen», рухаючись вулицею Небесної Сотні, не врахував дорожньої обстановки.
Не вибрав безпечної швидкості руху і не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з транспортним засобом «Рута», що рухався в зустрічному напрямку. На водія автомобіля «Volkswagen» патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП.
Унаслідок аварії обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Інформації про травмованих або загиблих до правоохоронців не надходило.